Квадрокоптери типу Mavic три T, Mavic три E, Matrix тридцять, Matrix триста, а також гексакоптери, четверті аутели для нас є одним з пріоритетних напрямків допомоги. Ми розуміємо, наскільки це потрібні речі нашим воїнам на фронті. Вони допомагають вести розвідувальну роботу, спостереження, контролювати, скажімо так, і процес бойових дій. Ну і частину з цих квадрокоптерів використовують і для бойової роботи, для роботи зі скидами. Тому ми, скажімо так, і в минулі роки, і цього року цей сегмент закуповуємо найбільше і найчастіше. Обов'язково намагаємось купувати квадрокоптери з тепловізорами, щоб давати можливість воїнам працювати і вдень, і вночі. Ну і постійно на них безпосередньо кошти виділяємо. Сьогодні ми передаємо квадрокоптери D J I Mavic три T Thermal. Це квадрокоптери з тепловізором. Традиційно це бюджетна закупівля, вартість десяти одиниць понад півтора мільйона гривень. Тому знову ж і знову дякую платникам податків. Друзі, не втомлююсь повторювати, завдяки вам ми маємо можливість допомагати нашим силам оборони, отже, допомагати самим собі. Зазначу, що з початку року, якщо брати тільки квадрокоптери, то це вже близько трьохсот п'ятдесяти штук ми передали безпосередньо. Ну, це доволі таки значна цифра, да, для тих підрозділів, які ми допомагаємо. І далі будемо допомагати. Разом з тим залишаються пріоритети еф пі ві-дрони. Ми збираємо їх самі, купуємо. Знову ж таки, сімка, вісімка, десятка з двома камерами, з тепловізійними камерами. Вже понад чотири тисячі триста штук ми забезпечили. І знову ж таки це засоби РЕБ, РЕР, яких ми вже сто десять одиниць забезпечили для сил оборони. Ці три напрямки будемо продовжувати далі фінансувати, виділяти кошти.